Доброго раночку всім. Ми тут трошки відпочиваємо. Все, вже втомилася, да? Втомилася. <laughs> Вже лінується все, нагулялася. Скажи, добрий ранок. Єрт. Що ти жопою стала до нас? Повернися. Де ігнорить. То характер. Все. От винта. <laughs> То таке настроєння. Река радує. Вже сто п'ятдесят грам зібрала вчора з цього кущика трошки, щоб облегшить. Аж ветки воно лягає на землю, наливається. Обліплена вся. Дивіться, яка красота. Смачна, солодка і сама перша. Река, як завжди. Потім у нас іде дюк. Дуже гіллячки обліплені всі урожаєм. Тоже починає стигнути. Ну, з цих вчора зібрала грам сто. Трошки, трошки підірвала їх. Так. Патріот іще зелений. Хоча ось дивлюся, теж потихеньку там воно чотири ягідки по... починає вже і стигнуть, є щось. Це теж в мене дюк. Більш молодий кущик. Йому це п'ятий рік теж є. От, що в горшках, зараз подивимося. В горшках. По лохині яка ситуація.
Так, цей ягоду чогось скинув кущик, ну, коли після заморозку, це єдиний кущик, що скинув у мене ягоду. Це сорт Торо. А в цьому горшку мався бути Чендлер, ну, заказувала я його як Чендлер, Чандлер. Ну, в мене щось є сумніви, бо він взагалі пізній мається бути, а я дивлюся, що вже ось постигає, і ягода, ну, не така крупна, як я заявлена в Чандлері. Тобто, може, був пересорт, щось я почала сумніватися. І це ж теж такий же сорт. Теж починає стигнути. Ну, подивимося, може вона ще нальється, бо ось у мене Чандлер, то він ще зелений, то це, ну, якби я думаю, що це якраз і відповідає сорту цей кущ. І в нього трошки листячко інше, ніж в цих. Це я замовляла в різних людей, у різних питомниках, то, може, був і пересорт. Уже не, не можу казати на сто відсотків, бо це, що в іншому питомнику замовляла, то вони що один, що другий вже почали набирати колір. Хоча сорт пізній мається бути Чандлер. А в горшку там, то там, як і має бути, ще зелений. Вот, Тора, це середнього сроку созрівання. Ну, тут відповідає, наче все. В общем, не знаю. Є оце таке. В цьому році в мене, кстати, нарешті зізіфус активно почав цвісти. То було по дві, по три квіточки, п'ять. А це прям все деревце зацвіло, то може і буде зізіфус. Ну, якось так, така обстановочка у нас на сьогоднішній час по лохині. Все, всім добра, гарного дня.